Завтра на міських водоймах буде вельми людно. Сєвєродончани прийдуть зануритися у хрещенську воду, життєдайну та цілющу. Таких властивостей надзвичайники не спростовують, але щодо безпеки мають свою точку зору і конкретні настанови.
Не ныряйте в прорубь в алкогольном опьянении, так как алкоголь блокирует нормальную деятельность головного мозга, и вы можете просто не почувствовать э, переохлаждение. Э, Помните, что длительное нахождение в холодной воде может привести к переохлаждению. Э, Признаки переохлаждения – это озноб, э, э, синюшный цвет э, кожных покровов, губ, э, боль в пальцах.
Себе вберегти й іншому допомогти. Так потрібно діяти у разі переохолодження організму. Запам'ятовуйте як.
Человеку с переохлаждением необходимо немедленно оказать медицинскую помощь, а, м, согреть его, дать ему теплый чай и растереть при необходимости.
Рятівники попереджають, купатися слід у спеціально облаштованих для цього місцях. Такі ополонки будуть облаштовані на озерах Паркове та Чисте.